Вітаємо вас в студії UKRLIFE.TV. Я Марина Синьоока. Сьогодні будемо говорити про ситуацію, яка наразі склалася у туристичному бізнесі, оглядаючись на ті події, які зараз відбуваються в країні. Допоможуть нам у цьому Антонюк Христина, представник турагентства. Я вітаю вас у нашій студії.
Дякую.
Розкажіть нам, от дивлячись на ситуацію, яка зараз відбувається в країні, наскільки змінився туристичний бізнес?
Туристичний бізнес насправді змінився. Для нас, я можу сказати, ми щиро віримо, що він починає рости і росте з кожним днем все вище і вище, тому що події, які були, зрозуміло, нанесли на туристичний бізнес, як, напевно, і на багато бізнесів в Україні, таке затишшя. Ось після виборів багато наших клієнтів проснулося, всі почали думати про відпочинок, про те, все ж таки, що їм робити влітку. От, і клієнти, потік зріс, і ми надіємося, що вирівняє, він вже вирівнюється з ситуацією в цей період, яка була в минулому році.
Угу.
Тобто клієнти є, дзвонять, відпочивати хочуть.
Клієнти є, туристичний бізнес, ви кажете, підіймається. А що ви скажете з приводу того, що ну, Крим, Крим тепер не Україна, так, <laughs> умовно кажучи. А що, як з цим питанням розібратися?
Насправді дуже просто, на превеликий жаль, для нас Крим зараз закритий для клієнтів. Хоча у нас є контракти, у нас є чудові готелі, коли би партнери, які в Криму, ну, на процентів дев'яносто дев'яносто дев'ять клієнти в Крим уже не їдуть. І заказів, бажань відпочити в Криму у клієнтів зараз немає.
Угу. Ну, клієнти самі не приходять до турагентства і не просять отим видати путівку до Криму, чи Крим не пропонує якийсь, якийсь відпочинок?
Можу сказати два. По-перше, Крим не пропонує. Так, від Криму у нас немає пропозицій, так, mm-hmm. немає якихось певних і точних прайс-листів. А по-друге, клієнти дзвонять і просять, а що ви можете порекомендувати альтернативу Криму? Тобто та ніша клієнтів, яка з року в рік їздила е, самостійно, не завжди це були клієнти, які їздили через тураген, через турагентство, е, вони дзвонять до нас і пропонують, е, куди нам можна поїхати.
Угу.
Чи то в Болгарію, так, чи там в інші країни. От, е.
Що ви пропонуєте найчастіше як альтернативу?
Ну, якщо говорити цінову політику і альтернативу по ціні і по відпочинку, це, безусловно, Болгарія. Так? Uh-huh. В принципі, багатьом клієнтам і в тому і в минулому році ми теж її пропонували, тому що вона нижча по ціні, чим Крим. Це якісніше харчування, сервіс, так, і, в принципі, як в загальному відпочинок. От, mm-hmm. Багато клієнтів в цьому році вже поїхало в Туніс. Це ті клієнти, які не були в Криму, так, це ті клієнти, які першачки, які mm-hmm. тільки-тільки почали робити закордонні паспорти, які там роками жили, відпочивали, відпочивали в нас в Україні. Ось.
Це Крим, це Туніс, це Турція, Туреччина, це Єгипет, так, це якісь такі ближні.
Угу.
Ось, ну.
Окрім Криму, багато туристів, наскільки я могла так спостерігати, їздило до Азовського моря, дуже особливо з дітьми, тому що море тепле і море не глибоке.
Угу.
Наскільки зараз багато людей їздять до того ж Азовського моря?
Знову ж таки, <laughs> на превеликий жаль, на Азовське море зараз ніхто не їде.
Угу.
Можливо, е, їдуть якісь поодинокі клієнти, так, які самостійно організовують собі відпочинок, але знову ж таки, ті клієнти, які їхали, які дзвонили до нас, деколи вони їхали в рік раз на Азовське море, там двічі, наприклад, кудись там в єврокраїни чи, чи кудись далі, так? Ось, на Азовське море, на жаль, зараз не їдуть.
Чому, а чому на Азовське?
Клієнти хочуть спокій, клієнти хочуть відпочивати з дітьми і не боятися, що з ними буде далі.
Угу.
Вони хочуть мати якусь безпеку.
Угу.
Так? А ті клієнти, які їдуть з дітьми, в першу чергу думають за, за безпеку, так? І за, за своє життя.
Угу.
Тому, на жаль, ці клієнти зараз їдуть і також в єврокраїни на море.
Угу. А, наскільки я можу зараз спостерігати в інтернеті, є фотографії, так, ось вам Одеса, а ось вам Крим, де Крим пустий, а Одеса з туристами. До Одесу туристи їздять?
Одесу їздять, так, в Одесу їздять туристи на вихідні. Це такі вікенд-тури, які особливо для киян, це на машині кілька там кілометрів, три, чотири, п'ять годин, і ти в Одесі.
Угу. Угу.
На два дні це супер відпочинок, так? Ну, це не відпочинок на тиждень, це не відпочинок з дітьми, так?
Угу.
Це відпочинок поїхати відпочити, покупатись, піти в ресторан, поїсти і в понеділок вернутися на роботу.
Угу. То Одеса експрес-відпочинок, так?
Так, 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 це такий, знаєте, як переключитися.
Угу. Якщо відсотково брати, скільки людей перестало їздити до Криму? Отак от, таку цифру скажіть.
Якщо відсотково, давайте, давайте в порівнянні з минулим, я вже вам називала, що дев'яносто відсотків клієнтів, які у нас зверталися за відпочинком до Криму, вони всі зараз або в принципі не їдуть, або заказують тури на інші країни за кордоном.
Порівняно з минулим роком. Угу. Угу. Багато хто казав, що через те, що до Криму туристи не поїдять, поїдять до Закарпаття, до Західної України.
Угу.
От наскільки це виправдано? Ну, от наскільки це е, правда? Поїхали туристи до Західної України?
Поїхали.
Угу.
Багато поїхали, попит є, можливо, ще поїдуть, тому що сезон настільки починається. І багато клієнтів дивляться, так? Вони думають, чи куди нам поїхати, чи нам поїхати на п'ять днів кудись в Закарпаття, в якусь колибу, так, покататися на кониках, там, подивитися на гори, Дізнатися, коли.
Угу.
До, насправді дуже багато клієнтів цікавиться Західною Україною і хоче подивитися. Тобто не всі ще поїхали, тому що зараз такий, знаєте, початок сезону, і всі тільки приглядаються, чи поїхати нам туди, чи туди, чи туди. Ну, питання є, люди цікавляться.
Мгм. А ви кажете, що початок сезону.
Угу.
Зараз вже ви можете сказати, що до окремих там, так, курортів люди не їздять. Чи може ситуація змінитися протягом літа? Чи можуть люди все ж таки поїхати до того ж Азовського моря, до Криму? Ну, от, чи можливо це, от як ви думаєте? Прогнозуйте.
Це можливо, так, але це багато фактів. Перше, це цінова політика Криму, так, і наші партнерські відносини з Кримом. Тобто партнери, які там, дуже багато нюансів, так, вони не можуть виставити якісь адекватні ціни нам, тому що там уже юридично, так, ну, досить, досить багато вже нюансів. Якщо все спокоїться в нас в країні, дай, дай Боже, так, люди поїдуть, люди люблять Крим.
Мгм.
І люди з таким, можу сказати вам, жалем приходять, бо їдуть в інші країни, вони приїжджають з великим задоволенням, але люди люблять наш Крим, він красивий. От, тому цілком можливо, якщо зміниться ситуація на все добре, а можливо ми повернемо Крим, то люди поїдуть.
Мгм. А, ви кажете, що туристичний бізнес зараз зростає, проте е, курс долара, він такий дуже неспокійний зараз. Наскільки взагалі українці спроможні поїхати відпочивати за кордон?
Я вам можу сказати, що незважаючи на курс долара і курс євро, так, які значно виросли, багато туроператорів, я вже повертаюся до питання єврокраїни, знизили свою цінову політику.
Мгм.
Якщо зрівнювати з минулим роком, з позаминулим роком, а особливо років п'ять назад, клієнти в цьому році можуть дозволити собі спокійно поїхати в ту ж Грецію, в ту ж Іспанію, так, навіть в ту ж Італію. От, вона стала нижчою, вона стала доступнішою для нас як по візам, так і по відпочинку, по рівню сервісу.
Мгм.
І деколи ми зрівнюємо, і це ті ж ціни Криму.
Мгм.
Тобто, незважаючи на те, що це авіапереліт, це зустріч, це відпочивання, так, проживання, там, харчування в готелі, в загальному, в процентному співвідношенні це практично ті ж самі ціни, що в Криму. Тільки люди бачать щось інше, вони відпочивають і вони якось збагачують себе.
Мгм. Мгм. До Росії люди їздять на екскурсії, на відпочинок, на якісь там заходи?
Ви знаєте, у нас, скажімо так, досить довгий період був популярний тур в Санкт-Петербург.
Мгм.
Тобто в Росію, в Москву люди, якщо їдуть, то це чисто, знаєте, авіапереліт, бронювання готелю, це бізнес-люди. Вони як їздили по бізнесу, в принципі, так і їздять. От, якщо брати екскурсії, і ми говоримо про Санкт-Петербург, На превеликий жаль, у нас було багато цих клієнтів, це були автобусні тури на п'ять-шість днів, де вони дивилися повністю всі екскурсії, так, з хорошими гідами, приїжджали задоволені, і цих автобусів у нас було багато. На жаль, з цими подіями, які сталися в нас в країні, Санкт-Петербург у нас теж зараз закритий.
Угу. Ви кажете, що європейські країни трошки знизили ціну. Це пов'язано, це тільки для України, так? Чи вони взагалі знизили ціну на свій туристичний бізнес, на, на відпочинок в Європі?
Можу вам сказати, що для України вони зробили кращі, комфортніші прайс-листи. Як на авіаперевезення, так і на проживання.
Угу. Раніше співвідношення відпочинок в Криму і відпочинок в Європі, там наскільки різна ціна була? Бо у мене дуже багато друзів обирали Європу саме з того приводу, що там дешевше і там сервіс краще.
Угу. Угу.
Ну, то про це докладніше розкажіть.
Насправді, якщо в процентному співвідношенні, я не можу говорити про цей період зараз, ціни в Криму, важко про це говорити.
Угу.
Це вже ми перейшли там на іншу валюту, так, і ще трошечки ми не розуміємо ситуацію, цінову політику Криму. От, но в процентному відношенні це навіть дешевше. Це дешевше з перельотом, з харчуванням, з відкриттям віз.
Угу.
От, це комфортніше. Тому однозначно люди відкривають Європу для себе, і ми їм в цьому допомагаємо.
А що треба змінити в українському тур-бізнесі, щоб до нас їздили європейці, щоб Україна була більш туристичною?
Угу. До нас європейці хочуть їхати, особливо останнім часом. Так? Вони цікавляться Україною, вони цікавляться Західною Україною. Все, що нам потрібно, це рівень сервісу в Криму і на Західній Україні.
Угу.
Нам просто потрібно підняти, скажімо так, готельну базу і ресторанну базу. Ми не говоримо про Крим, ми говоримо, да, про, про Західну Україну і про, е, про Захід, і, і про Крим.
Угу.
От, це єдине, що потрібно. Все інше, партнери у нас є, люди, гіди, доброзичливість, так? Ми, ми згідні і ми хочемо приймати іноземних партнерів.
Угу. Я дякую вам. Я сподіваюся, що а, усе заплановане буде здійсненим. Все ж таки європейські туристи будуть їздити до України, і українці будуть почуватися комфортно і в Європі, і на своїй рідній землі.
Спасибі вам.
Дякую за цікаву розмову.
Сподіваємося.
Залишайтеся на Укрлайф. До побачення.